Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube-каналі Амбасадор Брокер. Сьогодні разом з вами будемо говорити про сертифікацію автомобілів. Чи буде вона в дві тисячі двадцять третьому році, чи можливо її відмінять. Але перед тим, як розпочнемо, поставте цьому відео лайк, напишіть будь-який коментар, щоб YouTube рекомендував це відео і щоб більше автолюбителів дізнались, яка буде ситуація в майбутньому з сертифікацією. Як на сьогодні виглядає ситуація? Коли ви купуєте автомобіль за кордоном, чи то США, чи то Європа, після того, як ви цей автомобіль розмитнили, потрібно зробити на нього сертифікат відповідності. Коли ми зробили цей документ сертифікат відповідності, вже з цими всіма повним пакетом документів від митниці, технічні паспорти, договір купівлі-продажу, сертифікат, ми їдемо в сервісний центр і там ставимо автомобіль на перший облік. Але нещодавно з'явилась, як нам повідомляє Інститут дослідження авторинку, нова група депутатів на чолі з народним депутатом Мар'яном Заблоцьким, які зробили ініціативу, щоб дану сертифікацію відмінити в дві тисячі двадцять третьому році. Якщо ви пам'ятаєте, коли був закон, законопроект про дію, розмитнення в дії, пільгове розмитнення, тоді також пропонували зробити сертифікацію добровільною. В даному випадку принцип практично той самий. Тобто залишити сертифікацію добровільною, і люди, якщо хочуть, то вони цю сертифікацію можуть пройти або можуть від неї відмовитись. Чому це питання воно має такий суспільний резонанс? Враховуючи законодавство України, коли автомобіль приходить в Україну, сертифікат відповідності, він перевіряє цей автомобіль на станціях спеціальних, і вони видають тільки тому автомобілю сертифікат відповідності, який може бути допущений до руху на наших дорогах. Тобто, уявіть, ми привозимо автомобіль з Європи, там, де стандарти більші, там, де якість доріг і всього краща, ніж в Україні. І цей автомобіль він не може експлуатуватися, поки не отримає сертифікат відповідності. І коли почали з цим питанням розбиратись, вони кажуть, ну це ж неправильно, так не має бути, щоб цей автомобіль ще допуск мав до наших українських доріг. Чим наші дороги такі особливі, чим вони відрізняються від там, європейських доріг. І почали розбиратися, скільки коштує сертифікат на сьогоднішній день. Ціни, вони пишуть, що ринкова вартість такої послуги складає від двох з половиною тисяч гривень. Так, справді, і наші клієнти, які роблять сертифікат, вони їх роблять за дві тисячі чотириста гривень. Але коли я почав це питання досліджувати, я почав, я обдзвонив по о ел ікс деякі компанії, які роблять сертифікати. І ціни там не дві з половиною тисячі, хтось робить за три тисячі, хтось робить за три тисячі сімсот європейські автомобілі. А коли дзвониш по автомобілям з США, то там набагато дорожче, там і п'ять, і шість, і навіть сім тисяч гривень. Хочеш, щоб тобі зробили пошвидше, заплати більше. І українці думали, що ці кошти, які вони віддають за сертифікати, що вони йшли в державний бюджет. Але насправді ні.
Більша частина цих коштів, вона осідає у фізичних осіб-підприємців, у організацій, які ці сертифікати і надають. Звичайно, з них вони частину сплачують в центральний відділ якийсь, але ці кошти акумулюються там. Тобто державі, в принципі, все одно, чи буде ця сертифікація, чи її не буде, держава від цього не отримує шалених коштів, шалених прибутків. Але чому ж це питання так стало гостро? Тому що є група людей, як ми говорили, деякі народні депутати на чолі з Мар'яном Заблоцьким, які хочуть це діло скасувати, але є і друга група людей, ті люди, які на цьому заробляють кошти. І цікаво буде подивитися, яка група людей переможе в цьому двобої, можна так сказати, чи сертифікація залишиться, чи сертифікацію для автомобілів легкових скасують. Чому ми також звертаємо на це увагу? Деякі наші знайомі, які працюють в цій сфері, в сфері сертифікації, вони не на камеру нам кажуть, що сертифікація вона залишиться і в майбутньому вона буде ще дорожчою, вона буде коштувати в два рази більше. Тобто вони хочуть навіть вартість цієї сертифікації підняти. І про це знають і народні депутати, і всі інші. І, можливо, цим законом вони хочуть, щоб сертифікація не піднімалась, а просто, щоб вона залишилась на цьому рівні. Тобто, якщо там сертифікація, вони будуть бунтувати, ми хочемо підняти вартість, то депутати їх таким чином стимулюють не рухатись. Або, можливо, якісь інші відбуваються дії. Нам цікава ваша думка з цього приводу. Напишіть коментарі, як ви думаєте, хто переможе. Чи ініціатори, які хочуть скасувати, чи ті люди, які вони сьогодні заробляють шалені кошти. Народні депутати, вони вказують, що там близько десяти мільйонів доларів на цій схемі з цими сертифікатами заробляється. Звичайно, скажу зі свого досвіду, ті люди, які роблять сертифікат нашим клієнтам, ми бачимо, що вони автомобілі перевіряють, стараються робити правильно, дивляться на оптику. Але також я бачу і іншу сторону цієї медалі, коли сертифікати замовляють через нову пошту, якось там фотографії скидають на Viber, WhatsApp, Telegram, а потім їм новою поштою приходить сертифікат. Навіть автомобіль і не перевірявся. І я питався, а чи може таке бути в людей? Вони кажуть, може. Їх там заставляють, щоб були камери, але вони інколи ці камери виключають, роблять одне інше. Тобто є правопорушення в цій сфері і такі. Подивимось, чим закінчиться ця ситуація, чи скасують сертифікати відповідності на легкові автомобілі в дві тисячі двадцять третьому році, чи це звичайний фейк, а не факт. Так само, можливо, якийсь популізм зі сторони когось. Це покаже тільки час. На сьогоднішній день ініціатива є, будемо слідкувати за її рухом. І саме головне, слідкуйте ви за новинами на нашому каналі. Ми будемо дивитись, чи сертифікація залишиться, чи стане розмитнення дешевшим і в цьому плані, чи вона буде продовжуватись. І як завжди, бажаємо вам самого головного і самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!